Олесь Гончар, «Бригантина». Молоденька вчителя Марися Ковальська слухає захоплену розповідь Оксани про те, як вони виноградарі цілий край повертають до життя, і думою серця обнімає людей, що самі як жито.
Святвечір. Діти з-за порога, діти з-за одвірка дивляться на небо, чи не сходить зірка. Блисне перша зірка сяйвом променистим. Мати всіх запросить до вечері сісти. Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаєм вечеряти з нами за старим звичаєм.
Ведмедик повісив на дерево плакат, де запрошував усіх звірів у гості, а для тих трьох тваринок, яких він помітив у лісі, поклав окремі запрошення. Гарнесенькі запрошення для мишки запхав прямісінько до її нирки.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Оксана Олшевська, «Зима йде». Зима йде, зима йде із зимовлятами. Старший сніг у торбі несе, середулічий санки хутко везе, а менший бурульку гризе. Зима йде, зима йде із зимовлятами. І кого ж, кого ж зустрічати нам?
І барвінком, і рутою, і рястом квітчає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї, і сонечко серед неба опинилось стало, мов жених той молодую землю оглядало.